Якщо ви вважаєте, що можна просто так забажати стати президентом, тоді, мабуть, вам не дуже рекомендується це відео, вам краще подивитися якийсь мультик.
Доброго дня, друзі! Це довгоочікуваний ролик про те, як Володимир Зеленський став президентом із коміка в президенти. Це Роман.
Доброго дня.
І це наш президент сьогодні.
Доброго дня, шановні українці, доброго дня.
Сьогодні ми розкажемо вам шлях, який починався, напевно, в школі, так?
Дуже давно, дуже давно.
Напевно, в школі. Я вам скажу зразу, я не читала біографію пана Зеленського. Я так по верхам подивилася рекламну кампанію, дуже добре пам'ятаю, що відбувалося. Це таке funny review, яке ми сьогодні зробимо про виборчу кампанію, про бренд Володимира Зеленського, який вже зараз став відомим на весь світ як президент України, який не втік, який залишився в себе в країні та виборює перемогу для своєї країни. Пан президент, скажіть, будь ласка, які у вас відчуття на сьогодні? Як вам взагалі бути президентом? Що ви відчуваєте? Звичайна людина з Кривого Рогу, як ви себе відчуваєте на такій високій посаді?
Ви розумієте, ситуація така, що насправді конкретно в моєму житті нічого не змінилось. Я як був а, людиною, яка максимально з народу, яка максимально розуміє усі потреби звичайного українця, так я, в принципі, і залишаюся. Можу сказати, що е, в останні роки насправді багато чого змінилося у тому, як саме увесь світ бачить Україну. Я вважаю, що у цьому реально є не тільки там моя заслуга, а заслуга кожного українця.
Можна вам зробити комплімент?
Давайте.
Коли ви стали президентом, я почула, як ви розмовляєте з американськими послами, як будто би я поїхала до нас в Дніпропетровську область, знаєте, і посиділа з вами за одним столом. Тоді ви розмовляли отак, от як парень з району, а зараз, пан президент, ви вже розмовляєте як справжній політик. Це сталося після двадцять четвертого, ви навчилися, і ми дуже горді, тому що ви тепер вмієте не тільки виходить на сцену, а ще й розмовляти як справжній президент.
Ви розумієте, ситуація змінилася у тому сенсі, що наразі Україна вже стала брендом всесвітнього масштабу. І це е, насправді змінив цей роковий день двадцять четвертого. Але ми повинні розуміти, що кожне якесь наше рішення, кожне наше слово наразі воно відбувається не тільки у серцях українців, а й у серцях людей зі всього світу. І саме тому кожне слово доходить до кожного, і саме тому а, дуже важливо розмовляти так, щоб кожен почув і кожен відчув те, що ми вам кажемо.
От пробирайтесь прямо до серця, от прям от справжній політик, я ж про то й кажу. І так, давайте згадаємо, як дуже давно, коли моє покоління було маленькими дітьми, ми дивилися на пана Зеленського в шкіряних штанях, і вони зажигали той ка ве ен, палили русню своїми жартами, своїм пекельним шоу.
Давайте згадаємо, ще тоді, коли ми дивилися на пана Зеленського, він запам'ятовувався як щось класне, щось веселе, щось позитивне. Це є найважливішим для того, щоб побудувати персональний бренд. І протягом цього часу, коли ми бачили пана Зеленського по телевізору, в якихось шоу, серіалах та кіно, він у нас відкладався як така шухлядка окремо в голові, як бренд. І потім в якийсь момент, коли настав час виборів, хтось вам сказав, що ви можете стати президентом, як я розумію.
Ну, е, якщо ви пам'ятаєте усю ситуацію, як воно було, е, взагалі ж не було бажання. Я взагалі казав, що я точно не піду на ці вибори. Але, але в ітозі, розумієте, е, воно як сталося, ми просто побачили, що уся країна, вона дуже просить.
Але ж ви пішли.
І я просто як людина, яка є вихідцем з цієї країни, не міг відказати таким же людям, як ви і як я. І одного дня, просто прокинувшись, ми з моєю командою порадилися, зрозуміли, що потрібно йти.
Розкажіть, от перший місяць, от як було, коли ви зайшли в оті от всі споруди, оці президентські, може, якийсь президентський халат у вас був свій в президентському номері, я не знаю. Розкажіть, от як воно відбувалося?
А, ну ви розумієте, відчуття, вони, звісно, інші від того, як просто заходити до однушки десь на Троєщині, ну, взагалі інше. А, але потрібно було розуміти, що ти заходиш не для того, щоб просто побачити щось таке і зробити селфі якесь. Ти заходиш для того, щоб реально перевертати країну, реально щось робити для того, щоб люди почали жити краще, для того, щоб після того, як все закінчиться, тобі було як не соромно за свою роботу. Як мінімум, процес інаугурації дуже був цікавий, але а, навіть там, навіть там, ні, звісно, ви ж бачили відео, ну, в, в інтернеті, подивіться, я думаю, Роман бачив.
Все нормально відбулося? Не, не, не бачила.
Так.
Звісно, воно могло бути якось цікаво для мене, але то була не перша причина того, навіщо це взагалі робилось. Це робилось, по-перше, для того, щоб зрушити країну з мертвої точки, а по-друге, піти вже тим шляхом, яким ми хочемо рухатися. І я вважаю, що ми повинні показати, що ми країна, яка йде попереду світу усього. І ми, в принципі, наразі
Ой, давайте без оцих, це прям дуже велика претензія нам до попереду, що так далеко, що десять президентів таких, як ви, нічого не змінить, пан президент. Ні, давайте реальні дивитися на світ.
а, дуже якийсь великий шлях починається з одного кроку. І я наразі реально розумію, що ми цей крок робимо.
Ну, да. Ви прекрасно розмовляєте як політик, просто на десять із десяти. Навчилися вже, ми раді, що ви вмієте, а по-англійськи теж так можете.
Of course, of course.
Окей. Давайте, друзі, згадаємо, як після того, як хлопці заснували своє шоу дев'яносто п'ятий квартал, як часто ми їх бачили по телевізору, і я вам розкажу деякі технології, які були зроблені Спеціально чи ні, ми не знаємо і не дізнаємося, але просто будемо знати про те, як це було. Давайте згадаємо, як часто ми бачили лице Зеленського в якомусь серіалі, в фільмі та ще десь. Якщо ви почнете згадувати, ви зрозумієте, що дуже багато років пан Зеленський був однією з топ українських селебрітіс, який мав багато своїх шоу та відкладався в пам'яті у нас дуже добре. А це є запорукою успіху будь-якого бренду – мати видимість, щоб коли про вас хтось думає або згадує, людина зразу пам'ятала це лице, яке всі знають. От, наприклад, якщо я зараз скажу Бред Піт, ви зразу згадаєте лице Бреда Піта. Ось так це працює з будь-якою іншою людиною. Через якийсь час Квартал дев'яносто п'ять пішов далі. Він почав знімати фільми, брати участь у продакшенах і так далі. Це була така сімейна ніша, да?
Ну, сімей, сімейне розважальне шоу.
Сімейне... Сімейні, да, розважальні шоу, які давали добрі, якісь гарні відчуття домашньої атмосфери. Домашня атмосфера – це дитинство, а дитинство – це те, за що всі маркетологи хочуть вас дьоргати, бо в дитинстві у нас самі сильні спогади. Саме тому дитяча ніша ніколи не вмирає. Продукти для дітей завжди приносять великі гроші. Але це вже інша історія. Коли...
До речі, дитячі телеканали на протязі цієї пандемії залишалися прибутковими. Єдині з всіх каналів, які були в Україні, я маю на увазі, єдині телеканали, які продовжували приносити прибуток, бо дитину треба зайняти, їй треба показати мультики. І от за рахунок того рекламні бюджети були на дитячих телеканалах.
Друзі, а скажіть мені, яке ваше улюблене шоу продакшена от дев'яносто п'ятий квартал? У мене «Розсміши коміка» було.
У мене теж дуже гарно запам'ятовувалося, гумор непоганий був, і взагалі було досить нормально споглядати це. Навіть іноді чекаєш, щоб подивитися щось новеньке.
Угу. Нарізочки на Ютубі.
Так, так, так.
А ваше, пан президент, яке подобалось?
Ну, ви розумієте, це як обирати улюблену дитину. Ну, це дуже важко. Я у кожному шоу віддавався повністю, і тому всі кохаю однаково, якщо чесно.
А Україну?
Україна понад усе, ви ж розумієте.
Ну от. Скажіть, пан президент, чи є Україна вашим головним шоу, яке у вас колись було?
Розумієте, Україна — це не шоу, Україна — це життя. Це, ну, абсолютно інше. Ви маєте це розуміти.
Звісно, можна сказати, що проєктів було дуже багато, це і «Розсміши коміка», і «Ліга сміху», «Вечірній Київ», дев'яносто п'ятий квартал, але я сам розумію, що, мабуть, колеги мене підтримують, що доволі сильно перевернув уявлення про Володимира Зеленського як про людину такий серіал, як «Слуга народу». Це насправді був якийсь такий момент, коли ти не просто комік, а ти людина, яка насправді у серцях людей відбивається як щось більше. Щось таке, що реально може перевернути країну. А що ви можете розказати мені про серіал «Слуга народу»? Я то знаю, я там був.
А я не бачила, якщо чесно, пан президент, ви не ображаєтеся на мене? Ні одної серії не бачила.
Ні, ну, тим не менш, давайте так. Якщо навіть ви не бачили, я вважаю, що десь має бути людина, яка бачила взагалі всі серії по декілька разів.
Ну, я подивився всі серії, тому можу сказати, що серіал був знятий дуже цікаво, і він втілював бажання українців побачити, як простий вчитель, у якого іноді не вистачає грошей до зарплатні, і який просто на роботу їздить велосипедом, як він досягає української мрії і очолює українську державу, як він приводить до влади свою команду. Так, так, це команда друзів, так, це команда кумів, але вони приходять і вони щось дійсно намагаються змінити. Так, вони стикаються з дуже важкими реаліями, вони стикаються з минулим, вони стикаються з олігархами, деякі олігархи їм допомагають, деякі намагаються навпаки щось погіршити і зупинити цей розвиток. Але рух, оцей от рух, він був дуже непогано відображений. Це, власне, і було втілення української мрії. Як проста людина може поміняти всю країну.
Це, я тобі скажу, таке не сильно українське. Якщо ми подивимося на комікси Марвел, на структуру кіно, там буде завжди якась людина, постать наділена типа надздібностями, яка всіх рятує. Людям простіше жити, коли вони все скидають на когось одного. От прийде там хтось і врятує мене від того. От прийде лікар, врятує мене від болячки. Сусід заб'є мені ось, ось ще хтось прийде, хтось прилетить і зробить мені все добре. Це працює на будь-яку аудиторію, будь-якого фінансового статку. Люди завжди шукають і чекають на рятівників. Тому тема з надією, тема з вірою в щось, вона завжди продає. Маркетинг і продає мрії і віру у щось.
Звісно, але для того, щоб можна було щось змінити, треба брати долю в свої руки. Цей серіал нам показав, як нормальний маркетинг при гарному підході може змінити долю не тільки одної людини, а цілої країни.
Насправді я як не тільки головний актор, а ще й один із продюсерів даного серіалу можу сказати, що дуже багато хто завжди казав, мені б на один день стати президентом, та я б все поміняв.
І саме про такий кейс саме розповідає цей серіал, ви маєте розуміти. Саме тому ви повинні розуміти, що ідея серіалу, вона не прийшла як у загальному розумінні, як що зараз ми зробимо серіал і після того я стану там президентом. Це просто одне із найякихось частіших варіантів того, як люди розповідали про себе та політику у якомусь симбіозі. Саме тому серіал здобув таку шалену популярність саме через той момент, що кожен бачив себе трошки у президенті. Такий: о, я завтра стану президентом.
Я звичайний, як президент.
Так, так. І то кожна людина у тому, розумієте?
Да.
Саме тому серіал дуже подобався людям.
До речі, серіал вже виходить у франшизі, не тільки в Україні, він в Україні вже відпрацював, але він виходить навіть в Польщі зараз. І франшизи продаються вже по всьому світі.
Да, по всьому світу.
Це, це цікавий кейс, як успішний політичний проєкт став ще й додатково успішним бізнесовим проєктом.
Угу.
Мені би хотілося відмітити, наскільки гарно команда кандидата підготувала свою стратегію виборчої кампанії і брендинг виборчої кампанії. Зокрема, навіть зараз доступна до скачування брендбук команди. Там досить цікаво відмічено, що і як команда, а також люди, які підтримують команду, мають робити. Там непогані приклади, як можна брендувати. Були запущені флешмоби. Олександра, ти е, хотіла сказати.
Угу. Був запущений флешмоб, який називався «Я клоун», де ну, під хештегом треба було запостити фотку, ну, селфі і написати «Я клоун», якщо я правильно пам'ятаю. І досі на сайті висять ті репости людей, які постили це.
А мені дуже сподобалося, як були оформлений розділ для рілсов. Загальна суть така. Ми оформлюємо рілси так, як це роблять звичайні люди. Це було дуже просто для звичайної людини. Не треба було робити якихось дизайнерських рішень. Можна було зробити просто фірмові кольори і написати про підтримку. Це, власне, на мій погляд, давало непоганий результат і непоганий відгук. Сарафан, рекламна кампанія від людини до людини. Це було знахідкою, на мій погляд, стратегії, яку запропонувала команда кандидата.
Який висновок ми можемо зробити з того, що сталося? Якщо так взяти схематично, то будь-яка людина, яка мелькає у вас перед телевізором чи там десь в телефоні, може стати президентом. Чи добре це, чи ні, я не знаю. Так вже сталося, що для того, щоб щось десь обирати, потрібно спочатку відкластися в пам'яті. Ми сподіваємося, що коли ви дізналися цю інформацію, у вас якісь пріоритети трошки зміняться, І ви відповідальніше будете ставитися до будь-якого свого зробленого вибору взагалі. Якщо так посудити, то вам можна в голову вкласти будь-яку інформацію про будь-яку людину, про будь-яку подію, і ви будете думати саме так, як це було заплановано. Тож більше критичного мислення, більше цікавтеся наукою, перевіряйте інформацію, намагайтеся бути свідомими для того, щоб в наступні вибори будь-хто не зміг просто пролізти, стати і стати президентом.
Відповідально відноситеся до свого вибору, вивчайте, що пропонують кандидати, і пам'ятайте про те, що брендинг дозволяє запам'ятовуватися, дозволяє досягати своєї мети і дозволяє ставати знаменитим, популярним і навіть дозволить стати президентом людині з народу.
Ну що ж, шановні глядачі, шановні українці, хотілося б сказати, що сьогодні було доволі детально показано вам, як саме Володимир Зеленський став президентом, але хотілося б зробити таку невелику поміточку про те, що, звісно, ви повинні розуміти, що ми не можемо дати точної якоїсь вам інформації про те, чи він реально хотів. Але якщо ми беремо стопроцентну вірогідність того, що хотів, тоді ось такий шлях був. Ну, якщо ви вірите в казки, якщо ви вважаєте, що можна просто так забажати стати президентом, тоді, мабуть, вам не дуже рекомендується це відео, вам краще подивитися якийсь мультик. Але якщо ви реально людина, яка хоче об'єктивно дивитися на світ, яка хоче аналізувати і передбачувати якісь події, тож це відео, мабуть, було для вас дуже корисним. Того, що ви саме із нами можете проаналізувати якісь прості речі, які у підсумку дали ось такий результат. Тож я хотів би подякувати своїм колегам Олександрі, Роману за те, що ми разом сьогодні для вас зробили цей відеоролик. І хотів би побажати кожному українцю, і не тільки українцю, щоб ви могли так само, як і ми, розбирати прості події, аналізувати і давати якийсь висновок, який буде не просто давати вам якесь розуміння, а який буде міняти ваше життя на краще. Тож я прошу вас ставити вподобаєчку, підписатись на канал. Скільки ми хочемо лайків? Ну просто так, коли.
Ну, давайте п'ятдесят хоча б.
Давайте п'ятдесят. п'ятдесят лайків, і тоді, можливо, ми знімемо не тільки щось про Володимира Зеленського, а ще й про інших політиків. Мабуть, вам цікаво щось про американських політиків, чого ні.
О, ну, як ви Нью-Йорк брендували? От я таке хочу зняти.
О, ну, ви,
Як Нью-Йорк себе брендував в десятиріччя?
ви бачите, які в нас теми на майбутнє. Ось, і сам від вас залежить, чи побачите ви ці відеоролики.
І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалося, що не сподобалося, і які теми ви би хотіли від нас почути. Ми зробимо все можливе для того, щоб розказати вам цікаво, корисно, для того, щоб це було для вас весело.
Ну що ж, і наразі хочу вам ще раз подякувати.
І будемо закінчувати цей відеоролик. Слава Україні, колеги!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!